І так, продовжуємо. Частина друга <clears throat> нашого заходу – це оплата відпусток та виплата компенсації. Нестандартні ситуації. Знову таки вибирала ситуації, які найчастіше виникали на початку цього року. Ну, чомусь виникало питання стосовно тривалості відпустки для осіб з інвалідністю. Зокрема, питання виникало: тривалість щорічної основної відпустки встановлена 28 календарних днів. Ця встановлена тривалість була на підприємстві у колдоговорі. Скільки <clears throat> відпустка належить особам з інвалідністю? Зокрема, цікавила третя група, тому що якщо ми подивимося, то в колективному договорі 28 днів. Це більше, ніж 24, але таке може бути, дійсно, відпустку більшої тривалості можна встановити. Тим більше, якщо ми подивимося статтю 6 закону про відпустки, там для певних категорій, для певних підприємств навіть передбачено, що може бути більше тривалості відпустка. То давайте подивимося і педагогічні працівники, там теж більше. А особі з інвалідністю щорічна відпустка, наприклад, для третьої групи призначена <clears throat> для третьої групи 26 днів, а для першої другої 30 днів особи з інвалідністю. І в такому випадку, якщо це особа з інвалідністю третьої групи, їй належить 26 календарних днів. Але якщо ми колдоговором передбачили більшу тривалість відпустки 28 календарних днів, відповідно, маємо надавати 28. Чомусь запитувач вирішив, що якщо у нас 28 передбачена відпустка для всіх, то треба надавати особі з інвалідністю третьої групи на 2 дні більше, тобто 30 днів. Ні, такого не передбачено. Якщо <clears throat> договором передбачено, наприклад, 30 календарних днів, то надається 30. Якщо передбачено 28, то буде надаватись 8. <clears throat> Далі, для соціального педагога закладу позашкільної освіти встановлена щорічна відпустка 42 календарних дні. Скільки надавати, якщо він має інвалідність друга група? Аналогічна ситуація. Ми дивимося тривалість щорічної відпустки для осіб з інвалідністю другої групи 30 календарних днів.
А для соціального педагога дивимося ту ж саму статтю 6 закону про відпустки, яка нас відсилає до постанови 346-42. Надається більшої тривалості, тут нічого не потрібно додавати. Чомусь ці питання виникли тільки в поточному році. І ще було кілька питань стосовно відпустки, яка надається відповідно до закону про ЧАЕС в територіях гарантованого добровільного відселення. Пам'ятаєте, там є така норма, частина 1 статті 47, яка передбачає, що у зоні гарантованого добровільного відселення щорічна відпустка має бути 37 календарних днів. Тобто мова йде не про додаткову відпустку, а щорічна відпустка, наприклад, 24 дні, має збільшена бути до 37 днів. Відповідно, у працівників, які мають право на цю відпустку, виникає право на збільшену тривалість. Їм надають відпустку щорічну 37 календарних днів. Тут варто згадати про те, що чомусь які ситуації виникли. Наприклад, працівники працювали і брали відпустку 24 календарні дні постійно. І чомусь підприємствам давали 24 календарних дні, а ці 13 календарних днів подовженої частини відпустки, яка виплачується за рахунок коштів державного бюджету, вони накопичували. І от останнє питання було, накопичили 120 днів відпустки, подовженої частини тривалості відпустки, за рахунок цих 13 днів накопичила аж 200 днів, там 200 днів з чимось. І тепер питання виникає. По-перше, а як працівнику віддати ці відпустки? Тим більше, що він зібрався звільнятися. Виходить, якщо він звільняється, ми йому маємо виплатити всі дні невикористаних відпусток. І ми маємо заплатити йому за рахунку за кожний рік виплатити <clears throat> компенсацію за 37 днів. Якщо відгуляв він 24, за 13 днів. Але справа в тому, що більшість цих днів належить до цієї подовженої частини. Виникає питання, чи може нам оплатити, чи оплатять нам це за рахунок коштів держбюджету. І тут я хочу звернути вашу увагу, що взагалі-то у нас є загальне правило про те, що щорічні відпустки, як правило, даються до кінця року. Принаймні з відпустками, які стосуються чорнобильських оцих відпусток, подовженої частини, відпусток, які оплачуються за рахунок коштів державного бюджету, їх потрібно використовувати рік в рік. Чому? Тому що оплата різниці між тривалістю щорічної відпустки по статті 47 і тривалістю відпустки звичайної 24 календарних днів, вона ж проводиться за місцем основної роботи на підставі даних, які подані до управлінь соцзахисту. І ці дані щороку подаються за 2 місяці до початку року. Для чого вони подаються? Для того, щоб ці кошти за В бюджет заклали. І тоді, відповідно, надається ще й графік відпусток, щоб управління соцзахисту знало, коли працівник буде йти в відпустку. Відповідно, коли ви нарахували ці відпускні, оці 13 днів, ви маєте подати ще розрахунок для того, щоб вам ці кошти відшкодували. Ці кошти в жодному випадку не виплачуються наперед, тільки після того, як ви отримали фінансування за рахунок держбюджету. І в даній ситуації, коли тривалий період їх не надавали, виникає неприємне дуже питання: а хто їх відшкодує? Розумієте, в цьому випадку ви можете звернутися дійсно до органу соцзахисту. Орган соцзахисту має прийняти рішення, чи буде вам відшкодовувати. Але у випадку, якщо працівник звільняється, наприклад, і йому належить 100 днів відпусток, отаких, що робити? Ви мали подати графік, орган соцзахисту мав запланувати на поточний рік, він вам не відшкодує 100 днів отих відпусток. Виникає питання, чи можна це виплатити за рахунок коштів підприємства чи бюджетної установи. От розумієте, за рахунок звичайного підприємства я б сказала, що можна виплатити. А от за рахунок бюджетної установи чи КНП, на якій підставі? Тут можна втратити і статус неприбутковості, тому що ці кошти не погашаються за рахунок коштів КНП. На це виділяються кошти спеціально з державного бюджету. Тому вас закликаю в будь-якому випадку, якщо у вас такі ситуації є, такі відпустки мають бути відгуляні в першу чергу. У вас можуть залишитися з 24 календарних днів, які загальні, якісь дні не відгуляні, а відпустки ці відгуляти треба в першу чергу. Наступне питання таке виникло вже не вперше. Чи можна звільнити мобілізованого працівника під час військової служби, за який період виплачувати компенсацію? І тут питання виникало не тільки на предмет того, чи можна звільнити, у мене навіть було таке питання, чи можна перевести на інше підприємство. Давайте ми розглянемо в двох таких ракурсах. Ну, по-перше, звільнити мобілізованого працівника під час військової служби можна тільки за його бажанням. Тобто це не ініціатива роботодавця, це може бути тільки ініціатива самого працівника на підставі його заяви. Ну, як ви ту заяву отримаєте? Це залежить від того, що у вас прописано там в внутрішніх документах, тобто як у вас обмін документами з працівниками здійснюється, яким чином вони можуть надавати вам заяву, тобто практично має бути в кожній установі, на кожному підприємстві такий наказ, який визначає кадрову роботу під час дії воєнного стану.
І якщо прописано, що він може надіслати вам підписану заяву через якийсь месенджер, то дійсно можна це зробити. Але не забуваємо, що якщо ми звільняємо працівника, то мають бути проведені остаточні розрахунки в день звільнення, виплатити потрібно компенсацію, і компенсацію виплачують за той період, який працівник не використав належні відпустки. І навіть відпустки на дітей можна виплачувати. Але тут цікаво, якщо вони передбачили, що має надавати спеціальне підтвердження якесь, що чоловік чи що дружина не відгуляла цю відпустку. Цей папірець теж потрібен. І пам'ятаємо, що коли ми звільняємо мобілізованого працівника, то до стажу для розрахунку днів невикористаної відпустки ми не будемо враховувати періоди, починаючи з 19.07.2022, якщо не зберігався середній заробіток. Тобто у даному випадку, якщо відбувається таке звільнення, також працівник надсилає вам заяву про звільнення, вказує підставу, вказує дату і потрібно, щоб він вказав також, куди надіслати його трудову книжку. Якщо вона у вас зберігається, і ви маєте на цю адресу йому надіслати ще рекомендованим листом копію наказу про звільнення, яка є обов'язковою, а також повідомлення про те, які виплати йому були нараховані і виплачені. Тобто, насправді це можливо. Але у мене було ще питання, чи можливо переведення мобілізованого працівника на інше підприємство? А з переведенням це складно. Тобто звільнити ви його можете. Переведення означає, що наступного дня після звільнення, наступного робочого дня, працівник має прийти на підприємство, куди його перевели. До того, щоб його звільнили, він має надати запит з підприємства про переведення. Далі він приходить туди і з ним оформлюються трудові відносини відповідно до законодавства. Тобто він має надати відповідні документи, його мають ознайомити з робочим місцем, він має підписати певні папери. Тобто фізично це він зробити не зможе. Тому прийняти під час роботи його, під час військової служби на інше місце роботи, ну це фізично неможливо зробити. Більше того, у мене там було питання ще, і на іншому місці роботи ми знову ведемо наказ про те, що будемо його увільняти. Ну, тобто він взагалі не появлявся, він не приніс вам ніякі документи, яким чином ви його можете прийняти на роботу. Тому з цим цього не раджу робити в жодному випадку. Далі, цікаве таке питання було. Працівник прийнятий на роботу у липні 23-го, у червні 23-го при звільненні з попереднього місця роботи не отримав компенсацію за додаткову відпустку на дітей.
до 15 років. Дружина також за цей період не використала відпустку, слів працівника. Попередній роботодавець мотивував відмову виплаті компенсації тим, що він не надав необхідні документи. Чи можемо ми цього року надати дану відпустку за 2023 рік? Тобто, розумієте, працівника прийняли на роботу в червні 23-го. Працівник говорить на підприємстві, що я не отримав відпустку, компенсацію за відпустку на дітей за 2023 рік, і я от у вас працюю вже півроку, і надайте мені, будь ласка, цю відпустку. Як її можна надати? Не можна надати цю відпустку. Чому? Якщо ми подивимося закон про відпустки, одному з батьків надається така відпустка, одному з батьків. Як підтвердити кому з батьків, вирішуєте ви самостійно. Тобто, коли запитували Мінекономіки, про це Мінекономіки відповідає, яким чином має підтвердити один із подружжя, що не отримав таку відпустку, вирішує роботодавець. Рішення про надання такої відпустки приймає роботодавець. Причому, якщо працівник звільняється, йому виплачується грошова компенсація за всі невикористані дні відпустки, щорічної і додаткової відпустки на дітей. Тому виходить, що для того, щоб отримати відпустку, чи для того, щоб отримати компенсацію, працівник має підтвердити в даному підприємстві, про яке ми говоримо, він звільнявся, мабуть, є така вимога, і вона десь прописана. Керівник вимагає підтвердити, що жінка не використала. Відповідно, має бути надана довідка з місця роботи хоча б дружини, що вона не використала. Він їй не надав, відповідно, йому не виплатили компенсацію. Але підприємство, на яке він прийшов працювати, воно не має відношення до тих відпусток, які йому належали при звільненні. І відпустка на дітей виплачується при звільненні, <clears throat> незалежно, коли працівник звільняється, в середині чи в кінці року. Тому він не може цю відпустку взяти, він може взяти тільки відпустки, які належать йому, а йому буде належати вже відпустка за 2024 рік на дітей, і то у тому випадку, якщо він підтвердить, що дружина не використала. І внизу для підтвердження такої позиції, чому я її озвучила? Тому що <clears throat> такий підхід у Мінекономіки. Мінекономіки видало ще в 2022 році таке роз'яснення. Якщо працівник принесе довідку з попереднього місця роботи з інформацією про те, що він не скористався цією відпусткою на попередньому місці роботи, не отримав компенсацію, новий роботодавець не зобов'язаний надавати додаткову соціальну відпустку на дітей. Він має звернутися, отримати цю відпустку на попередньому місці роботи. Якщо він звертається до нинішнього роботодавця, він має надати довідку, що дружина не отримала. Відповідно, він може з цією довідкою звернутися до попереднього роботодавця для того, щоб він виплатив компенсацію. Тобто Відповідь така. Далі, досить таке питання, я б сказала, воно не досить приємне, але деяким роботодавцям це подобається. У нас передбачена з 24 грудня 2024 року так звана заміна оплаченої відпустки на відпустку без збереження зарплати. Тобто роботодавець може відмовити в наданні щорічної відпустки чи навіть іншої відпустки, яка перевищує 24 календарних дні оплачуваної, і замість неї запропонувати взяти відпустку без збереження зарплати. І от ми бачимо лист Мінекономіки, в якому Мінекономіки пояснила, що у разі прийняття рішення роботодавцем щодо надання відпустки без збереження зарплати замість невикористаної оплаченої відпустки, роботодавець має обґрунтувати необхідність надання цих відпусток і документально підтвердити обставини. От давайте подумаємо. Працівник відгуляв 24 календарні дні відпустки в поточному році, а в нього залишилось за минулий рік 24 календарні дні відпустки. Роботодавець може відмовити в їх наданні, або роботодавець може запропонувати взяти відпустку без збереження зарплати. Що це за відпустка і чим передбачено, крім норми статті 12 закону 2136, що така відпустка може бути? Насправді відпустки без збереження зарплати за рішенням роботодавця не передбачено і не існує такої відпустки. За яких обставин роботодавець може сказати: я не хочу тобі надавати оплачувану відпустку, я тобі пропоную взяти відпустку без збереження. Єдина обставина, що може це обґрунтувати, це у мене не вистачає коштів. Як ви думаєте, може це бути обґрунтуванням для